Іноді буває ситуація, що ти розумієш важливість, як треба заснути, в тебе ж начебто вже немає якихось важливих справ, але ти не можеш заснути. Чому це відбувається? Твоя, як то кажуть, внутрішня дитина, вона не задоволена. У кожної людини є важливі для неї потреби, і вони мають бути задовольнені протягом дня. Але, можливо, ти протягом дня маєш купу важливих справ, така вся ділова людина, все начебто віддаєш велику цінність, такий корисний, такий гарненько поїв, гарненько там щось поспілкувався, але щось не те. Можливо, просто якісь є потреби, які ти постійно в собі стримуєш. В тебе нема можливості їх реалізувати, можливо, через різні обставини, не тільки психічні. Перешкоди бувають, реально, там велика відповідальність, не можете делегувати, або там матеріальні проблеми, або фізичні проблеми через здоров'я, ви там не можете те, наскільки б вам хотілося реалізувати щось. Ваша внутрішня дитина плаче. Ви намагаєтеся ввечері якось добрати оте якесь задоволення, гортання телефону або об'їдатися тощо.